У Всесвітній день поезії двадцять першого березня в районній дитячій бібліотеці відбувся другий етап всеукраїнського конкурсу «Кращий читач України дві тисячі тринадцять», в якому взяли участь двадцять один найзавзятіший читач шкільних бібліотек серед учнів шостих-сьомих класів. До участі у районному змаганні конкурсанти готувалися ретельно, представивши членам журі читацькі щоденники, де висловили власну думку і навіть проілюстрували окремі епізоди з літературних творів. А до складу журі увійшли Лідія Шевченко, завідуюча методичним відділом Центральної районної бібліотеки, Ольга Ткачук, методист районного методкабінету відділу освіти, молоді та спорту Бродівської райдержадміністрації, та Микола Сторожук, бродівський поет та освітянин. За своїх читачів приїхали вболівати і бібліотекарі. Позитивний заряд для виступу завзятим читачам додавав ансамбль «Дрібушечки» вокально-хореографічної студії «Гал-Арт». Впродовж трьох хвилин у формі флешмобу кожен конкурсант розповідав про власні читацькі вподобання, емоційно переказували уривки з історичних, фантастичних романів, детективів, демонстрували обізнаність з творами зарубіжних класиків, відомих українських літераторів, декламували улюблені поетичні твори та клеїли різнокольорові метелики на плакат під назвою «Читай місто». Ніщо так не розвиває світогляд, як читання художньої літератури. Тож ведучі конкурсу, працівники бібліотеки Галина Щудло та Лідія Дзьоба провели з конкурсантами вікторину, яка називалася «З якого твору?».
Визначте за ключовими словами назву твору: аварія, острів, дикуни, кози, порох, зародки, цивілізація. Е, Робінзон Крузо.
Автор?
Автор е, е, це, е, Дефо. Е, Дефо.
Дефо. Добре. Так, прошу, лишайтеся.
У нелегкому та напруженому змаганні серед учнів сьомих класів переможцем другого етапу конкурсу стала Христина Надала, учениця загальноосвітньої школи номер три. А серед шестикласників найпереконливішою була Наталія Савич, учениця Наквашанської загальноосвітньої школи. Їм, також усім призерам та іншим конкурсантам, члени журі Лідія Шевченка та Ольга Ткачук вручили медалі та цінні призи. Книги літераторів Бродівщини Світлани Антонишин, яка спеціально для цього конкурсу підписала свою книгу, Миколи Шуневича, Анни Палій та Михайла Добрянського.
Я думаю, що ви повинні потішитись тим, що ви вже приїхали сьогодні в Броди, вас вибрали там, на місці, в селі чи тут в міській школі, вибрали як кращих читачів, як розумних, ерудованих, допитливих, творчих. І ви всі такі є, тому що ви сюди приїхали і показали кожен.
А член журі, бродівський поет Микола Сторожук, подарував навіть власну поезію.
І згадав своє дитинство, свій четвертий клас, бо якраз запам'яталося, коли я був четверокласником, я був кращий читач школи. Правда, тоді тільки проводилися такі шкільні конкурси. Районних не було. Так що вам пощастило більше, бо ви приїхали і до Бродів берете і в районному участі. І, можливо, завдяки таким конкурсам я пов'язав своє життя з літературою, з школою, з педагогікою і почав писати сам деякі твори. І сьогодні я хочу вам прочитати, бо сьогодні ще є Міжнародний Всесвітній день поезії. Знаєте таке свято? О. Напевно, тому і сьогодні проходить таке районне свято у нас в читальній залі бібліотеки для дітей. Я хочу подарувати вам один з віршиків своїх, який називається «Синові». Не зривай волошку в синім полі, не порань ромашку, що цвіте. Хай життям натішиться доволі, доки серце юно золоте, не топчи травинку у садочку, пташку, що співає, не лякай. Хай поспить комарик на листочку, їжачок побігає, нехай. Ти і я, усі ми Божі діти, і життя дароване є нам, щоб і світу Божому радіти і прожитим дякувати дням. Я вам бажаю щастя.
Оскільки всеукраїнський конкурс, мабуть, не випадково співпав із Всесвітнім днем поезії, для бродівського телебачення переможці конкурсу декламували улюблену поезію.
Ти знаєш, що ти людина, ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде завтра на цій землі. Інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві і злі. Сьогодні усе для тебе – озера, гаї, степи. І жити спішити треба, кохати спішити треба, глядиш, не проспи, бо ти на землі людина, і хочеш цього чи ні. Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.
Леся Українка, як дитиною бувало, як дитиною бувало, упаду собі на лихо, та хоч серце біль доходив, я собі вставала тихо. Що болить, мене питали, але я не признавалась. Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим кінчиться драма, і от-от зірватись має гостра, злобна епіграма. Безпощадній зброї сміху я боюся піддаватись, і, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.
Дівчата продовжать участь у конкурсі на третьому етапі, який відбудеться у Львові. Побажаємо їм успіхів та читацької наснаги.
Ми бажаємо вам сонця і миру, ми цю мить не забудем ні за що, не кажіть, де у світі є краще, не повірю, не вірю, не вірю. Ми бажаємо вам сонця і миру, ми цю мить не забудем ні за що, бо росою вмилась до білу, наша жінча росами ні на що. Чи буде для мене ця рідна земля, де вперше я, мамо, сказав, з роси звідсиля ген за обрій мій шлях, росинка, росинка, сльоза. О, земля моя, Мадонно, віддам я багатства усі, віддам навіть долю за щастя додому, пройти по ранковій росі. Ми бажаємо вам сонця і миру, ми цю мить не забудем ні за що, не кажіть, де у світі є краще, не повірю, не вірю, не вірю. Ми бажаємо вам сонця і миру, ми цю мить не забудем ні за що, бо росою милась до білу, наша жінча роса мені на що. Є вам сонця і миру, ми цю мить не забудем ні за що, бо росою милась до білу, наша жінча роса мені на що.